І всім привіт, друзі, з вами я, Misterios. І сьогодні я граю за Strongest Battleground. І сьогодні я буду знімати самі лучші комбо на кожному персонажі. Е, с- м, а саме The Strongest Hero, Hero Hunter, The Strongest Keeper, Deadly Ninja, Brutal Demon, Blade Master. Говорю, більшість комбо будуть ваншот, але е, лише на Blade Master не буде і на Hero Hunter ваншот, тому що я не подумав по-другому робити. І я говорю, ці комбо, можливо, будуть дуже складними, а може будуть дуже простими, на вашу думку. Також я буду використовувати wall комбо, тобто стінки, а якщо точніше дерева. Тому не переключайте це відео, будь ласка. І е, скоро у мене на каналі буде п'ятнадцять підписників, і я на двадцять підписників буду робити стрім з містером Патріотом. Тому почнемо ми з е, The Strongest Hero, а саме я розкажу е, комбо. Три удара, троєчка, дальше деш. Три удара, удар в землю, четверочка, трохи пройшовся, деш. Три удара, е, двоєчка. Можна буде або підкинути челіка, і це буде дуже важко і нажати, або просто нажати і там закінчиш. І, і получиться таке. Отак у нас вийшло. Зрозуміло? Таке у нас комбо на The Strongest Hero. Перейдемо ми на Hero Hunter, тому що а, м, треба дуже швиденько все показати, їх тут багатенько. І все, біжимо на Hero Hunter. Це комбо, звісно, просте, але тут треба точність. Використовуємо оце дерево будемо використовувати, тому раз, два, три. Підкидаємо. Четверочку. Блін, мене лагає просто з програми, по якій я знімаю. Зверху ви бачите сайт, там, де я, ну, скачую цю програму, вона саме просто, знаєте, для новеньких, типа я. Ну і все. Ну і це називається Wall Тут можна для початку до десяти хвилин знімати, і я це буду поки що робити. А поки якраз перезарядив скіли, і получиться у нас таке комбо. Уверх, двоєчка. Одиничка. Називається одиничку костана. Знову треба чекати, та я пересете.
Ну, а ну сам ми його пропустимо, тому що я ж говорив, я вже задовбався з цим комбо, поки я його учив. Ну і тому я перейду на Destructive Кіборга, але якщо, звісно ж, набереться на цьому відосі десять або п'ять лайків, я, і ви напишете е, в оцьому. Е, ну окей, заб'ємо на мій скін. І якщо ви під е, цим відео напишете е, комбо на Hero Hunter, то я вам зніму все ж таки комбо на Hero Hunter. А тепер я <laughs> саме бересте комбо на оцьому. Ну, на Destructive Кіборгі. Все, комбо готово. Значить, розказуємо. Три удара, ну, чотири удара, двоєчка. Дальше дивимось, куди N P C-шка полетить. Деш робимо на неї. Три удара, одиничка. Е, вона відлітає в неї в її сторону, прыжок робимо і зажимаємо отак троєчку. Не прицельно а потім на цей етап четверочку. Сейчас покажу вам той етап. Отак, чотири удари. Два таких моменти, із яких можна фейлити ну, комбо. Ми так робимо. Дальше прыжок, троєчка, подлітаєш і добиваєш. А я так я його записую. Ну і тепер перейдемо до наступного, саме для ніндзя. От з ним я, звісно, попахав. Там комбо було дуже важким. Ну, не прям дуже важким, там, там дуже легко зафейлити. Особливо, як, якщо це чел буде профі, блін, якийсь і пойме зразу ж. Але попереджаю, це комбо для новачків. Все, у нас ваншот комбо на Соніки готово. Звісно, склонив і не знаю, що з моїм скином сталося, але зараз. На саме ми отак робимо. І подлітаємо в останню секунду, коли над нам скидаємо сюрикен. Тобто робимо так. Отак. Потім проходимо чуть-чуть дешем, отак. Три удара, обов'язково три. Потім троєчка. Три удара, вверх підкидаємо, отак. Або вверх. О, ну, по, по, получше зробив вже.
Блін, о, реально поїхав. І тепер Brutal Demon, оце капець. Говорю, це вже комбо ніяк, ніяк не для новачков. І дуже складне. Ну, не прям дуже складне, там, там момент дуже складний. Одним словом, я вам поясню, як це робиться. Я вам покажу щас. Да, отаке у нас комбо получилось. А якщо точніше, то ми робимо три удара, підкидаємо вверх троєчкою, трохи ждемо, потім б'ємо полудак, одиничкою запускаємо, оце момент складний. В останню секунду, до того, як він упаде, треба двоєчку поставити. Але не треба дешити, просто треба йти, і коли він десь буде на такій висоті, де я пригаю, він повин... ви повинні атакувати двоєчкою. Отакі моменти можна зробити. Так, красиво. І беремо блейдмастера. З ним, якщо що, ваншот комбо не вийде, у нього скіла лише три, і це ограничує, звісно, можливості. Ви поймете зараз чому. Блін. Конечно, я зафейлил, но ничего, сейчас мы это сделаем. Ну, так. А, і правда получилось ваншот, але то я добавив клік, я там у нього і так станеться мало хпшок. А сам я розкажу, що робимо. Чотири удара. Дальше обязательно робимо прыжок і, і тоді кастуємо троєчку, наче це буде друга інша троєчка. Ось дивіться. Опа. Деш. Раз, два, три. Оповнюємо. Двоєчки. І прям отут десь, отак, щоб, блін, ен пі сі-шка поряд з вами була. Тут так невдало сталося. Баг, який я ненавиджу, ну оце, як ви бачили, ен пі сі-шка кудись улітає. Тому що вона не повинна улітати. Зараз вам точніше покажу. Без бага вже попробуємо.
Ось, отак робимо. Блін, ну окей, забудь. Ну, ну сам комбо таке, як ви поняли. А ні, все ж таки треба показувати вам. Тому що ви все ж таки не поймете, як воно робиться. Ну окей, але якщо що, з- якщо, ну я вам ще, якщо спіну зняти, ще швиденько комбочку, погнали, комбо, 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 бум. Бум, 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 бум. Бум, бум, бум. Ну, ну сам, і ви поняли, типу там барашиш, а потім можна дешнути і отак його ударити. Ну і все, на цьому картину там, конечно, так і закінчується. Ну, на такій ноті. Шо? Його монстр можна ударити. Бачите? Ну окей, ми будемо закінчувати на цій ноті, говорю, двадцять підписників, буде стрім з містером Патріотом. Всім дякую за перегляд. Всім